Чудова вистава, новорічна атмосфера, гарні подарунки – все це дітлахи запам'ятають надовго. Цілу годину вони провели в чарівному казковому світі. Маленькі ведмедики, снігуроньки, сніжинки, червоні капелюшки водили хороводи, співали пісні, розповідали вірші, взяли участь у різноманітних іграх та конкурсах. Жодне новорічне свято не відбувається без поздоровлень та отримання новорічних подарунків. Учні школи-інтернату отримали їх від міської влади та депутата Верховної Ради України Ігоря Молотка.
Чтобы у вас все-все-все было так, как вы хотите. И чтобы ваши мечты обязательно исполнились.
Хочу поздравить вас с наступающими новогодними праздник- праздниками. Хочу пожелать э, счастья, побольше здоровья, побольше улыбок. И чтобы все было у вас хорошо. Храни вас Господь. И вот подарок дарим на Новый год музыкальную колонку.
У відповідь колектив школи-інтернату за співпрацю нагородив гостей подяками.
Я считаю, наше сотрудничество уже становится постоянным. И я думаю, спасибо вам за то, что вы нам помогали и э, на Международный день инвалида, и к Новому году, э, и KOLONKA у нас, и я думаю, что еще будет и KOLONKA с вашей помощью. Будем сотрудничать.